Молдова націоналізує нафтову компанію, половина якої належить російському «Газпрому». Чому Кишинів узявся за активи енергетичного гіганта і як країна долатиме енергетичну кризу? Дивіться далі.
Повернути своє. З таким посилом виступив на засіданні уряду прем'єр-міністр Молдови Дорін Речан після того, як російський «Газпром» вирішив припинити постачання газу в країну з першого січня. Офіційний привід – заборгованість. Російська сторона виставила рахунок на сімсот дев'ять мільйонів доларів. Прем'єр каже, що боргу не існує і звинувачує місцевих проросійських політиків у тому, що вони підіграють Москві.
În decursul ședinței la un lucru foarte important.
У молдовській політиці траплялося багато дивного, але, думаю, це вперше, коли політики звинувачують власну країну в проблемах, створених зовні.
În politica moldovenească multe lucruri s-au întâmplat, ciudate, dar cred că este pentru prima dată când avem politicieni care își învinuiesc țara proprie pentru problemele create din exterior.
Це вперше, коли ці блазні та політичні спекулянти Кремля тут, у Кишиневі, намагаються тиснути на уряд. Уряд має погодитися перекласти на плечі громадян борг у понад сімсот мільйонів доларів.
Deci este prima dată când bufonii ăștia și speculanți politici Kremlinului.
Але його не існує. Можливо, ці гроші витратили на яхти чи на відпустки, але точно не на громадян Республіки Молдова.
Російський газ заходить у Молдову через компанію «Молдовагаз». «Газпрому» належить п'ятдесят один відсоток її акцій, ще тринадцять – окупованому анклаву Придністров'я, а трохи більше як тридцять п'ять процентів – молдовському уряду. Прем'єр-міністр Речан прагне змінити це співвідношення, націоналізувавши компанію.
În următoarele trei săptămâni să revizuim legislația cu privire la uh, naționalizare, în așa fel încât noi să putem să acționăm, în mod special acolo unde avem active strategice, care, apropo, au fost preluate forță prin
Прошу впродовж наступних трьох тижнів переглянути все законодавство, що стосується націоналізації, щоб ми могли діяти, особливо в тих випадках, коли йдеться про стратегічні активи, які, до речі, були захоплені з використанням сили та шантажу. Ми повинні повернути наші активи.
Щороку Росія постачає в Молдову близько двох мільярдів кубометрів газу, пише Рейтерс. «Молдовагаз» передавала блакитне паливо в Придністров'я. Рішення «Газпрому» про зупинку поставок ще раз підкреслює намір Кремля лишити жителів цього регіону без світла і тепла посеред зими, вважає голова молдовського уряду. Тоді як правобережна частина Молдови купувала газ на регіональних та європейських ринках. Утім, країна таки ризикує постати перед енергетичною кризою. Російський газ використовували для виробництва електроенергії, що живила всю територію Молдови. До можливої енергетичної кризи в Кишиневі почали готуватися заздалегідь. З середини грудня в Молдові діє режим надзвичайного стану в енергетиці. Уряд опрацьовує різні варіанти, аж до евакуації з Придністров'я найбільш вразливих категорій населення. Євросоюз обіцяє підтримати Молдову фінансово. Як раніше заявила президентка Європарламенту Роберта Мецола, у разі енергетичної кризи Є С має втрутитися в ситуацію, щоб допомогти народу Молдови, котрий обрав європейське майбутнє. Ірина Іванова, Олег Невідомський, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.